Ваш телефон почав гальмувати та зависати. Сьогодні я покажу три прості дії, які реально прискорюють навіть старий телефон. Крок перший. Прибрати всі зайві віджети з головного екрану. Подивіться на головний екран свого телефону. Якщо тут є віджети погода, новини, календар, YouTube, то вони постійно працюють у фоні. Навіть коли ви не користуєтесь телефоном, вони продовжують оновлюватися і витрачати ресурси вашого смартфону. Щоб їх прибрати, потрібно просто затиснути на будь-який віджет, і з'являється кнопка «Прибрати». Передивіться уважно та залиште лише ті, які вам потрібні. Чим менше буде живих елементів на екрані, тим швидше все буде відкриватися. Крок другий. Видаліть або зупиніть програми, які ви не використовуєте. Переходимо в налаштування телефону, шукаємо тут програми або додатки, сортуємо їх за розміром, натискаємо ОК і шукаємо програми, які ви не відкривали тижнями: Facebook, TikTok, якісь ігри. Вибираємо потрібний додаток. Тут ми можемо його примусово закрити або видалити. Про те, як правильно видаляти додатки, я показував у ось цьому відео. Посилання буде в закріпленому коментарі. За допомогою цього кроку звільнюється пам'ять і телефон пришвидшується моментально. Крок третій. Перезавантажуйте телефон раз на тиждень. І третє найпростіше. Просто перезавантажуйте телефон хоча б раз на тиждень. Це скидає всі завислі процеси, очищає тимчасові файли і телефон знову починає дихати. Якщо давно не перезавантажували, то зробіть це зараз і подивіться, як усе оживе. Якщо зробити ці три речі, телефон працюватиме набагато швидше. Проте для того, щоб зробити телефон максимально швидким, в телеграм-каналі я залишив три додаткові кроки, які обов'язково потрібно зробити прямо зараз. Посилання буде в описі під відео.